Доступність, зручність та комфорт – однакові умови для всіх без виключення. Це обговорювали учасники конференції «Безбар'єрна Україна» у Рівному. Влада, бізнес, керівники громад та районів говорили про те, як перетворити простір навколо на безбар'єрний.
Сьогодні, коли на теренах нашої країни йде війна, і ми вступили в таку фазу мінливого планування, коли ти не знаєш точно, що буде завтра, але ти сподіваєшся на краще, ми маємо бути готові до того, щоб простір, в якому ми живемо, в якому ми працюємо, який ми розвиваємо і ведемо до перемоги, щоб в цьому просторі було однаково зручно всім.
Безбар'єрність сьогодні – це не тільки про пандуси, це і про доступ до якісних освітніх, транспортних, медичних та інших послуг.
Про пандуси в тому числі, так? Це бар'єрність для людей з інвалідністю, про пандуси. Але, от, наприклад, ви жінка і ваше місце вдома, а чоловік повинен працювати. Для вас це вже бар'єр. Політика – це не для тебе, це також бар'єр. Ти не можеш отримати цю роботу, тому що в тебе мало досвіду. Це теж бар'єр. Тобто ми сьогодні будемо розмовляти про подолання бар'єрів у всіх сферах життєдіяльності.
Робота щодо безбар'єрності має проводитись і на місцях у громадах, адже не завжди це потребує великих фінансових витрат. А зважаючи на проведений у минулому році моніторинг щодо доступності тих чи інших будівель, то ще є з чим працювати, кажуть посадовці.
У 2022 році ми провели, це в період війни, але ми провели обстеження в будівлях адміністративних, фінансових установах, наскільки я пам'ятаю, в центрах зайнятості. Це було 704 будівлі обстежено. Тобто це в ваших громадах, тобто всі були долучені. І що я хочу сказати, з цих 704 будівель безбар'єрними було тільки 25% безбар'єрними. Тобто там частково безбар'єрними 45, а 30 – це ті, де, ну, взагалі, знаєте, навіть ніхто не звертав увагу.
Наразі в області активно працюють над трьома проектами щодо безбар'єрності. Це розвиток іпотерапії, допомога ВПО, облаштування освітнього простору та будівництво нового центру в Клеванському госпіталі. Адже саме там нещодавно створено Національний центр реабілітації наслідків нейротравм, наразі єдиний в Україні, де проходять реабілітацію наші захисники. Проте, зважаючи на активну фазу повномасштабної війни, необхідно його розширювати. Новий корпус матиме близько 10 тисяч квадратних метрів.
Відділення лікування та реабілітації захворювань внаслідок черепно-мозкових травм буде створювати відділення, де будуть операційні, де будуть палати інтенсивного лікування, реанімаційні палати, і де будуть палати для перебування наших пацієнтів. Також буде запроваджено такий метод лікування, як регенеративна медицина, це з використанням стовбурових клітин, яка буде на базі госпіталю створена лабораторія по вирощуванню таких клітин.
Окрім того, учасникам конференції презентували довідник безбар'єрності, своєрідний гід з коректного спілкування.